Це рубрика про налаштування твоєї камери. І сьогодні ми будемо розмовляти про формати. Адже коли ми заходимо у меню камери будь-якої, хоч у мене і Sony, це неважливо насправді, то ми тут можемо знайти ось такі пункти. Формат файла – це RAW або JPEG. Якщо ти плануєш обробку, у тебе якась серйозна зйомочка, то тобі обов'язково потрібен RAW формат. Саме цей формат, він не зжатий, він має максимум інформації, яку може записати у себе твоя камера. Це більш деталізований, це більш кольоровий знімок, тому що там більше побітності. Бітність – це про кольори та про градієнти, тому що коли бітність знімку більша, тим будуть плавніші градієнти, тим більше буде інформації всередині кожного із пікселів. Ну а також інформації про кольори там теж буде більше. Тому формат RAW, він потрібен там, де потрібна обробка, тому що його обов'язково потрібно буде обробити, витягнути обов'язково усю ту інформацію, що там приховалась, і отримати дуже крутезний результат. Але якщо це зйомка не дуже важлива, або ж ти розумієш, що тобі потрібно прямо зараз після зйомки у найближчий час віддати всі знімки, то тоді тобі потрібно буде знімати у JPEG. А щоб знімати у JPEG, тобі потрібно буде налаштувати камеру під зйомку у JPEG. Про це будуть інші відео про налаштування, тому обов'язково дивись на каналі, і там буде багато усього важливого. Обов'язково подивись. Що ще тут треба розуміти, що у RAW формата теж є якась компресія. І якщо ти розумієш, що тобі дуже багато треба знімків робити, щоб твоя камера трішечки, можливо, швидше працювала щодо запису на флеш-пам'ять, то тобі, можливо, зжатий формат, RAW формат саме, підійде більше. Тобто вони будуть важити менше по мегабайтам, але інформації там, можливо, буде трішечки менше. Якщо чесно, я ніколи не знімав у зжатому форматі RAW, я нічого про це тобі не розповім. Але з цим форматом буде просто більше влазити на твою флешку знімків. І це, можливо, тобі колись спасе життя твоє фотографічне. Є також налаштування JPEG щодо якості, тобто це або ж велика якість, або не дуже велика якість. Це теж впливає на компресію та розмір JPEG файлів, і за цим теж треба слідкувати. Моя порада завжди ставити на саму високу якість, тому що JPEG він і так не дуже якісний, а так він хоча б трішечки буде якіснішим. А також тут є ще ось розмір, але не в усіх камерах є прям два налаштування: і розмір, і компресія. Тобто тут два параметри, а у деяких камерах там буде один лише. Тобто якість зображення у JPEG. І там буде і те, і те, воно сумісно в одному параметрі. Також у деяких камерах є формат.
Цей формат, він теж впливає лише на JPEG. На RAW знімок він ніяк не впливає. Але це дуже крута штука у деяких камерах. Тобто тут є лише два формати, а у більш сучасних, наприклад, на камеру, яку я зараз знімаю це відео, це ZV-E10, там є ще квадрат, наприклад. І от коли я знімав для інтернет-магазинів, то там потребувався якраз таки формат квадрату. І це дуже круто, коли ти одразу знімаєш у квадратному форматі і можеш одразу, навіть без обробки, віддати клієнтові твої знімки. Щодо формату RAW та JPEG, якщо у тебе камера на дві флешки, то став, як у мене, RAW плюс JPEG. Таким чином ти завжди будеш мати бекап. Якщо у тебе одна флешка і ти не розумієш, а ти будеш віддавати одразу знімки або ні, будеш ти їх обробляти або ні, то, можливо, є також сенс поставити RAW плюс JPEG. Таким чином ти на одну флешку отримаєш і ті, і ті знімки, але флеш-пам'ять заб'ється дуже швидко, тому про це теж потрібно пам'ятати. Ну а якщо хочеш ще більше порад щодо налаштувань твоєї камери, то пиши у коментарі, що тебе саме цікавить. Я зніму про це відео. А також не забудь підписатися.